Як розвивається заклад нового типу, розповідали в Коломийському природничо-математичному ліцеї. В цьому закладі поглиблено вивчають фізику, біологію, хімію, математику. Директорам шкіл запропонували взяти участь в уроках, спецкурсах, факультативах, моделюючих іграх. Це ті заходи, які допомагають учням досконало вивчити той чи інший предмет, розповідає директор ліцею Ганна Пасічна.
Звичайно, обговорюємо проблеми розвитку, програми розвитку даного ліцею, тому що наша програма розвитку – це школа життєутвердження. Тобто, що дитина, яка, закінчивши наш ліцей, вийшовши зі стін школи, вона буде конкурентно спроможною на ринку праці. Такою, яка буде вміти знайти собі дорогу у житті і буде впевнено знати про це вже починаючи із 8 класу, тому що вони в 8 класі вже вибирають собі ті предмети, які в житті потім дадуть їм вибір професії.
Найважливіше – це навчити дітей вчитися, наголошує Ганна Пасічна, зробити їхнє перебування в ліцеї цікавим, щоб учні від навчання отримували задоволення. Лише тоді буде потрібний результат. А ще необхідний взаємозв'язок між батьками, вчителями і учнями. Щодо вивчення точних складних наук тут мають свої підходи.
Щоб навчити дитину любити складні предмети, математику, фізику чи хімію, біологію, це непосильна праця учителя, тому що це дуже багато треба працювати, щоб не сухо викладати цей матеріал, а так його переподати дітям, щоб вони розуміли, що цей предмет є дуже цікавим і без нього неможливо в житті обійтися. Тому математику завжди прив'язуємо до життя. Фізика, все, що пов'язано з життям, діти все це знають. Хімія і біологія – це все, що стосується життя кожної з дитини. Сьогодні ми показуємо урок біохімії, де пов'язана система хімія і біологія повністю. Показуємо урок математики, і це є моделююча гра «Ти директор», де прив'язана математика до того, як дитина може бути лідером у житті. Показуємо фізику, дуже складний предмет, і це сьогодні буде показувати свої знання 11 клас. Поглиблене вивчення, починаючи від 8 класу, вони вже вивчають, і вони покажуть, як застосовується все те, що вони вивчили у житті.
Семінар директорів провели згідно із планом управління освіти Коломийської міської ради. Йому передувала велика робота педагогів, каже директор інформаційно-методичного центру Уляна Волощук. Та й загалом тут є вже чимало напрацювань, здобутків та великий досвід.
Наш природничо-математичний ліцей має вже за ці 4 роки певні напрацювання, певні здобутки і великий є високий інтелектуальний потенціал у учнівському складі нашого ліцею. Кожен, звичайно, новітній заклад має свої профілі, тобто у нас є в місті такі заклади, як перша школа, тобто це є спеціалізована із вивченням англійської мови. У нас є п'ята школа із вивченням іноземних мов. У нас є гімназія наша класична, і в нас є природничо-математичний ліцей. Ну і, звичайно, він є один єдиний в місті, І всі напрацювання як педагогічного колективу, так адміністрації. І, звичайно, все працює на учня, щоб учні звідси виходили дійсно зі здобуванням майбутньої професії. На це працює природничо-математичний ліцей.
Учнів ліцею уже з першого класу готують до вибору майбутньої професії. Цей заклад в Коломиї успішно функціонує вже четвертий рік. Щороку кількість бажаючих навчатися в природничо-математичному ліцеї зростає. Наразі тут пізнають науку вже 550